Купляла я вчора качці корм в іншій аптеці. До речі, рекомендую біля за катіоном. Ветеринарна аптека, і там в два рази дешевше корм. Бо вони, каже, не мішочками купляють, а тоннами. І получився мені корм двадцять п'ять гривень чи двадцять три. Ось. І розказала я історію про качечку, і мені продавчиня каже, а може вона не захоче, качечка, від вас йти? От, що вона приручилася. Зараз покажу, наскільки вона приручилася. От зараз я їй дам їй, от тільки, тільки руку їй протягую, да? І вона, вона, вона... О, бачите, від мене тікає. Не знаю, як тікти. О, бачите, так що все в неї в порядку з дикістю. Чим дикі, дикіше, щоб то вона, тобто вона щоб не, не давалася в руки. Іть, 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 іть. Бачите, яка швидкість розвивається. Ой, в мене ж голова мотиляється. Так що все з цим в порядку. Боїться рук. О, швидкість така серйозна. Так що все гаразд.